Повністю дах порозбиваний, як ви бачите, все повністю пропадає. І це прикро. Така лавочка була собі, колись люди тут сиділи біля хати, це було дуже так прийнято. Навіть в Шевченківському гаї дуже багато є таких різних лавочок біля будинків, бо це дійсно цікаво. Це цікаво і так мало бути. Дивіться, друзі, яка тут хатина. Звісно, що прикро бачити, що це все пропадає отак, знаєте, на очах. Тут ще старий такий банбетель стоїть, лавочки собі так в хатах були. Це, знаєте, в Україні так само було. Ті люди, які приїжджали сюди колись, вони приїжджали зі всіма своїми традиціями. Не було тоді інтернету, не було ніякої змоги ні в кого нічого дізнатися, і вони все пам'ятали, що в них було, і вони все робили так само. Подивіться, скільки багато різних тарілок ще лишилося тут розбитих. Це все колись люди з цих тарілок їли. Ну це просто, друзі, щось неймовірне. Тут навіть ще старий от є каркас на ліжко. Бачите, отака двохкімнатна квартирка, правда, вже повністю, повністю занепадає. Отут люди, тут кухня була, бачите, в людей. Люди тако варили їсти. Уявіть собі, скільки тут були святий вечір, різні наші такі, розумієте, свята, грубка така. Тут на грубці, бачите, можна було собі спати на горі, як було холодно зимою. Ну, прикро, стара така, бачите, скатертина якась. Тут ще старі тюль, стара тюль, якої вже абсолютно ніде ви навіть не знайдете. Ну, це є історія, бачите, я вам показую те, що вам ніхто просто ніколи в житті не покаже в інтернеті.